Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами малювання. Але спочатку відгадайте загадку, для кого ми з вами будемо сьогодні малювати.
Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить, як ми хворі цілі ночі, не стуляє свої очі, хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Дітки, здогадалися, хто це? Вірно, це рідна матуся.
Отже, дітки, ми сьогодні будемо з вами малювати хустинку для рідної матусі. Але перед початком роботи давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику «Моя сім'я». Приготуйте пальчики.
Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
А зараз зробіть зі мною, але приготуйте іншу ручку. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
Для роботи нам потрібно стаканчик з водичкою, пензлик, фарби червоного і зелених кольорів, вологі серветки та аркуш паперу квадратної форми. У мене цей аркуш жовтого кольору. Ви можете взяти будь-який другий колір, адже хустинки бувають різнокольорові. І так, приступимо до роботи. Спочатку ми замалюємо нашу хустинку посередині. Малювати ми будемо пальчиком. Ми намалюємо квіточку. Набираємо фарбу на пальчик і посередині нашої хустинки ми ставляємо серединку нашої квіточки. Потім по кругу ставляємо пелюсточки. Тут теж посередині ще ставляємо пелюсточки, малюємо. Така квіточка в нас получилася. Витираємо вологою серветкою наші пальчики. А щоб наша серветка була найгарніша, це ж серветка для мами, ми прикрасимо нашу серветочку зеленими листочками. А листочки ми будемо малювати по куточках нашої хустинки. Набираємо зелену фарбу і в кожному куточку нашої хустинки методом притискання малюємо такі листочки.
По три листочку в кожному куточку. Один листочок, другий листочок і третій листочок. І цьому куточку теж саме. Один листочок, другий листочок і третій листочок. Отака хустинка получилась у мене. А я чекаю на ваші хустинки. До побачення, малята!